Поєднання українських традицій та благодійних ініціатив. У Мирному вже вдруге відбувається фестиваль «Вишиванка FEST».
Метою цього заходу є збір коштів на потреби ЗСУ, оскільки ми розуміємо, що якщо не ми підтримуємо фронт, то фронт наблизиться до нас. Тому сьогодні усі небайдужі виставляють свої лоти, збирають кошти будь-якими шляхами. Чи то творчість, чи то вироби ручної роботи, чи то смаколики, чи це коктейлі. Будь-що кожен житель для себе може знайти на свій смак, задонатити, мати гарний настрій, почути виступи зіркових колективів і багато-багато іншого. Загалом захід спрямований на збір коштів, на наближення перемоги, на нашу єдність і теплу душевну атмосферу.
Учасники радо долучаються до фестивалю. Одні готують освіжаючі напої, інші пригощають смаколиками.
Ми прийшли з нашими десертами трайфл, манго маракуя, малину. Ми бачимо гарну локацію, де кожен може поділитися своїми домашніми виробами. Це дає нам змогу допомогти нашій армії таким чином, внеском заробити якісь кошти і віддати їх на благодійність.
Також можемо ми весело і дуже гарно емоційно провести час, дивлячись концерт, спілкуючись одне з одним. Ярмарка сьогодні допомагає нам згадати наші традиції, адже він називається «Вишиванка Фест». Маємо змогу одягнути вишиванки, показати свої прекрасні вироби і таким чином на весь світ заявити, яка є в нас одна із наших цінностей.
До речі, у Мирному відзначили ще одну важливу дату для жителів громади.
Цей захід приурочений до 25-річчя Старинської птахофабрики в складі МХП. Тому що Старинська птахофабрика, вона заснована давно-давно. Тут ще, якщо ви знаєте, вирощували індиків. Те, що ви тут бачите, все приготовлено нашими руками, руками наших працівників. От. Те, що вторгують, вони продадуть смаколики, все піде на донати Збройним силам України, нашим хлопцям.
Старинська птахофабрика – один з найбільших платників податків у громаді, розповідає староста Вороньківської територіальної громади Любов Чешко.
Їхній внесок – це 34% нашого місцевого доходу. Десь за минулий рік надійшло десь 48 мільйонів з половиною мільйонів доходу. Ці гроші ми можемо розподілити між усіма громадами.
Окрім того, працівники компанії МХП підтримують Збройні сили України з 2014 року. З початку повномасштабного вторгнення багато з них доєднались до ЗСУ, а решта продовжили працювати і надавати фінансову підтримку. Детальніше розповів координатор Центру із взаємодії з військовими та ветеранами МХП Сергій Стрільчук.
У 2023 році в компанії МХП створюється програма МХП «Поруч». Це програма, яка спрямована на підтримку військових, ветеранів та їхніх родин.
Також працівники всієї компанії безпосередньо Старинської птахофабрики з перших днів повномасштабного вторгнення почали донатити, допомагати нашим Збройним силам. І є точна цифра донатів наші колеги, наші працівники Старинської птахофабрики. Ми за 2024 по сьогоднішній день задонатили 2 мільйона 394 тисячі 289 гривень.
Також на заході був проведений аукціон військових трофеїв. Історію одного з них розповів засновник громадської організації «Хаб розвиток громад» Дмитро Коваленко.
Я привіз один досить цікавий лот. Я сам в минулому, можна так назвати, військовий волонтер. Працював з гуманітарними місіями дуже багатьох гарячих точок нашої країни. І одного разу мені хлопці військові подарували тубус від ракетного комплексу, з якого ракета знищила ворожий російський танк і його екіпаж у 2022 році. Цей тубус я підписав мера Києва Віталія Кличка, Василя Вірастюка. Сьогодні він буде представлений мною на аукціоні і, надіюсь, візьмемо за нього непогану суму.
Отже, на аукціоні були представлені такі атрибути, як павербанк військовослужбовця, який був у найгарячіших місцях фронту, тубуси від ракетних комплексів та ящики з бойового комплекту. Загалом на заході зібрали близько 240 тисяч гривень. Марина Грицюк, Денис Драган, новини ТРС, Бориспіль.